Інколи ми знаємо, що є медики, інколи ми знаємо, що є спортсмени, але існують спортсмени і медики, які об'єднані в одне. І, власне, про спортсменів-медиків ми будемо говорити сьогодні разом з нашим гостем Богданом Круком, гравцем команди Української футбольної асоціації медиків Львівського осередку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, про вашу асоціацію, тобто як взагалі це все відбувається. Ви є медиками, які грають у футбол, так?
Так, ми є медиками, котрі люблять футбол і практикують футбол, так.
І практикують.
Ну, я, напевно, скажу кілька слів про зародження нашого львівського осередку. Осередок є створений вже 2 роки, і осередок був створений з ініціативи нашого голови осередку, такого Андрія Пельца. Ну, він є рушієм, напевно, і генератором всіх ідей, котрі зароджуються в осередку, і з його ініціативи, власне, був створений Львівський осередок Української футбольної асоціації медиків. Власне, день народження наш відбувся 14 травня 2014 року. І був, так.
Скоро 3 роки вам буде.
І був в рамках відкриття того осередку був проведений товариська зустріч футбольна між збірною країни з медиків і, власне, медиків Львівщини на стадіоні Україна. Було велике дійство. Після того ми проводили ще кілька матчів і, власне, коли відбувався той матч на стадіоні України, було дуже багато людей. Пізніше, ясна річ, що бо то було дуже багатьом цікаво на таку арену вийти і провести матч. Так.
Професійна, так.
І вийти проти збірної України, це, ну, престижно і цікаво.
Проти збірної України таких професійних футболістів?
Ні, серед медиків.
А, серед медиків.
Серед медиків. Так. Але ви знаєте, я коли вийшов, ну, грати проти збірної України, ну, мене здивував високий рівень майстерності деяких гравців. Повірте, що це було надзвичайно цікаво, і серед лікарів є люди, котрі абсолютно дуже на пристійному і достойному рівні грають в футбол.
Можуть грати в збірній України.
<laughs> Якого віку приблизно ось ці лікарі-футболісти, яких спеціальностей медики?
Ну, вік є, напевно, від студента до і межі нема. Межі нема. Я знаю гравців, котрим і 50, і 60 років, котрі ще до сьогодні виходять,
Такі найстарші, так.
Сеньори.
сеньори, так, виходять на футбольне поле і грають в футбол. Є, от, власне,
По спеціальностях.
По спеціальностях, якщо відносно спеціальностей, відносно нашого осередку, то географія дуже широка. У нас є і травматологи, і нейрохірурги, і...
Травматологи, до речі, потрібні.
Так, так.
<laughs>
Гарно одразу можна першу медичну допомогу надати, <laughs> аби що.
Ну, як правило, ви знаєте, коли є такі якісь, ну, випадки на полі, то нема кому. Нема, так.
Серйозно?
Бо професійні якості кудись діваються в тих гравців, і всі думають про те, як грати в футбол, а не як давати допомогу. Ну, то треба, щоб якийсь час перейшов, щоб ті люди перебудувалися.
Це вам ще потрібно в команду медиків, футболістів, медика просто мати.
Напевно, так. Які не люблять грати в футбол.
А ви хто є за спеціальністю, ким працюєте?
Я є за спеціальністю фізичний терапевт і працюю, власне, з хворими неврологічними, котрі мають певні проблеми в розладі роботи нервової системи. Я представляю лікарні швидкої допомоги міста Львова і разом з тим я є доцент кафедри фізичної реабілітації Львівського державного університету фізичної культури. От.
Тобто ви поєднуєте і студентів навчаєте, і на практиці, і футбол граєте.
Так.
Дуже цікаво. Ви, до речі, нещодавно мали ось такий чемпіонат України 7-8 квітня в Дніпрі. Це скільки команд було? Це було як з кожного осередку якось так?
Участь в чемпіонаті брало 8 команд. 8 команд. Чемпіонат був, тобто система була, проведення чемпіонату було виглядало так, що були команди розділені на дві групи, і з кожної групи виходило дві команди в півфінал і потім в фінал. Тобто нам вдалося вийти в фінал і, на жаль, в фіналі ми програли дуже серйозній, дуже достойній і сильній команді Києва.
З Києва, так?
Так.
Все-таки Львів, Київ, вони якось так постійно намагаються.
Але в 2016 році ви були чемпіоном України. Тоді турнір проходив у Винниках.
Так, власне, так, турнір проходив у Винниках, і нам вдалося на тому турнірі стати чемпіонами України. Правда, формат проведення в Винниках і в Дніпрі дещо відрізнявся. Тобто в Дніпрі у нас був повноцінний футбол 11 на 11, в Винниках у нас була така міні-версія, це було 7 на 7.
Угу. Угу. А чому так?
І через те, що це проводилось, скажімо, четвертий раз, і
Лікарі були зайняті, так, вже мали свої якісь роботи.
так. Просто прийняли, ну, рішення прийняли проводити, власне, в такому форматі.
Операції. Угу.
Юра, ти був, ти з Винники, то ж твій рідний край.
Край, мій рідний край.
<laughs> Був на цьому чемпіонаті, ні?
Я навіть не знав, що таке існує до вчорашнього дня, коли нам повідомили, що такі гості будуть, але якщо би я знав тоді, то я б обов'язково пішов подивитися.
Тому якщо будете ще раз грати у Львові, повідомляйте нас.
Обов'язково.
А як часто тренуєтеся? Тобто як вам вдається поєднати таку основну роботу і заняття футболом?
Ну, тренування у нас проходять, як правило, пізно вечором. От вчора у нас була така товариська гра, ми мали товариську гру. І тренування закінчилось в 11 годині вечора. І тренуємося ми два рази в тиждень. Два рази в тиждень. І час від часу проводимо якісь товариські ігри, і беремо пробу, будемо брати участь в різних турнірах. Ну, плануємо брати участь, є така у Львові бізнес-ліга аматорська, і, можливо, будемо брати участь власне, в тій бізнес-лізі.
Ви також, до речі, благодійністю займаєтесь, якимись соціальними проектами, розкажіть.
Ми проводили два товариських матчі з збірною Франківщини. І, власне, після тих товариських матчів, то був такий благодійний матч, і разом з хлопцями з Франківщини ми відвідали дитячий будинок на Пасічній. Дітей привітали. То було, ми проводили то на Миколая. І дітей привітали з Миколаєм, подарували там м'ячі, форму, солодощі, фрукти.
Які перспективи бачите вашої команди, львівського осередку взагалі? Тобто, чи плануєте далі якось розвиватися?
Ну, безумовно, осередок розвивається. Ви знаєте, рік тому, коли ми вирішили все-таки продовжувати, був от розвиток того осередку йшов такою синусоїдою. І це були і сплески, і падіння, і, скажімо, такі занепади. І коли ми вирішили все-таки продовжувати роботу по організації того осередку, у нас на тренуванні зібралося 6 чоловік. От. На вчорашньому тренуванні, так, у нас вже було 20 чоловік. І кількість людей зростає, в тому осередку.
Це скоро буде дві команди.
Так, ми могли товариську гру вчора проводити якраз, власне, силами свого осередку.
Угу.
І інтерес зростає, і інтерес до нашої команди зростає. Ми хоч так само би хотіли <clears throat> подякувати нашим спонсорам. І я би хотів ще два слова сказати про Андрія Пельця, який веде активну, скажімо так, пошукову роботу з пошуку спонсорів. Так, і я би хотів два слова сказати відносно мережі лабораторії Ескулап.
Але не можна, нам не можна, це реклама, дякую дуже.
Ой, перепрошую. Я перепрошую тоді.
Так, ну що ж, бажаємо вам тоді успіхів, далі перемог для того, щоб якось розвиватися.
Дякую, дякую.
Запрошуйте нас на матчі обов'язково, якщо будуть якісь цікаві футбольні події серед медиків, футболістів, приходьте до нас, розповідайте про них.
Обов'язково, обов'язково. Обов'язково.
І нагадаю, що у нас у студії гостював Богдан Крук, гравець команди Української футбольної асоціації медиків Львівського осередку.
Що ж, далі ми дивимося короткометражку про Львів. Звичайно, що милуємося нашим красивим містом, яке зараз насправді пахне весною, тому виходьте на вулиці і милуйтеся. А якщо не маєте зараз такої можливості, то дивіться в короткометражці на наше місто.